Олег Любежанін за освітою медик. В селі Олеськ працював дванадцять років в амбулаторії. Та любов до землі та працьовиті руки спонукали стати фермером.
Чування соломи на сітку і потім зароблення. Помаленьку-помаленьку розкручуємося, щось там пробуємо тримати якусь невеличку ферму. Ну, ферма там важко назвати. Там десять, дванадцять, п'ятнадцять корів. Як коли виходить, як телята, молодняк тримаємо свій.
Аби прокормити поголів'я та обробити землю, потрібно чимало коштів.
Щоб посіяти і обробити гектар землі, то мінімум треба двадцять-тридцять тисяч.
От і доводиться вмикати кмітливість і майструвати господарські агрегати власноруч.
По чуть-чуть з металолома, чуть-чуть із цього десь викручуватись, щоб здешевити. По ціні металолому воно стане ну, дві тисячі плюс, доробити якісь колеса, техніка є, десь якісь навіть бушне поставити, зробити, зварити раму, це теж не проблема. І от вийде воно нехай п'ять тисяч, ну це в десятки раз. А роботу буде робити то саме. За ці, за ці вісь, за це все, е, ну, в магазинах образно десь до сорока тисяч. Е, я порахував, що ну, без роботи. Все, купивши колеса, залізо і зварити само вийде, ну, в десятку я вкладусь.
Трактори, комбайни, культиватори постійно потребують ремонту. Деталі для них виготовляються в майстерні з металобрухту.
Що буде шкода, знаєте, як вирізати.
Все в робочому стані, без проблем. <laughs> Все робиться, все як має бути. Подзвонив на Дніпрозапчастину дванадцять тисяч. Кажу, ні, тако. День роботи, максимум тисяча гривень. І воно буде під...
Зекономив, зекономив, заробив.
Ну так, ну так. А їхати трактору треба, треба. Мусили ліпити і ліпити, з чого було, як хоч, бач, аналог такий коштує, ну, в десятки разів.
Мульчер, косарка, гнойорозкидач, комбайн для молотіння гарбузів на насіння і їх висушування – все домайстроване і зроблене з вторинної сировини.
Ми робимо котла, бо його купити дуже дорого, ну, там, мільйон гривень. Ну, собівстоїмость він виносить там тридцять тисяч. В металоломі купляємо <laughs> ми реманент, варимо, крутимо і так далі. Так само от, виходимо з того, що є. Десь е, здання якесь беушне викупили, десь ще щось, забрали шифер, десь. Ну, скажімо так, це виживання. Виживання на селі. Мусимо. От, от на Галі знову ж стоїть дровокол, дрова в топку входять метрові. Колоти метрові сокирою нереально, ще, ну, попадаються дрова різні, польові, які хочеш, з паїв. Ну, от було зроблено такий <laughs> гідравлічний дровокол, так само він обійшовся там, ну, нехай дві-три тисячі, бо ж все сподручне. Все, яке було з металолому, зробили, купити нього, ну, двадцять-тридцять тисяч, я думаю, простий дровокол. Маховик десь з трактора, десь старий, цей, це від навантажу, це колесо було колись. Коротше, що є під рукою.
Тоже до комбайна решето заїхали купити беушні сто доларів, не дешевше, не хочуть говорити. Нічого, виписали само решето, все зварили, зробили. Десь за тисяч три вийшло два решета. А сало іменно е, робиться частково для всього, як той казав. Це такий наш український продукт, який можна використовувати де хочеш. І поїсти, і закусити, і різьбу нарізати, помазати.
Електропастух економить час фермеру і не дає зайти коровам за межі конкретної ділянки.
В нас тут польові умови, ми використовуємо акумулятор. Відповідно, було куп-, куплено імпульсатор такий, що можна і на двісті двадцять, і на дванадцять. Цей імпульс дає е, зрозуміти, що в нас е, є ток, який працює. Ворота зроблені для того, щоб людина могла, яка їде на поле до себе на город, відгородитись, проїхатись і не боятися, що в неї воно вдарить. Бо ж воно б'є током і досить сильно. При бажанні можете провірити.
Я обов'язково попробую. Б'є. Відчувається. Так легеньке скорочення.
Так.
Але вже, вже більше.
Ні. Якщо у вас чуть-чуть будуть ноги мокрі, то воно так б'є, що аж вигинається.
<laughs> То може Доводиться вигинатися, коли б'ють ціни і потрібно якось виживати. Але це робить наших людей загартованішими і готовими до будь-яких труднощів.
Згадаю, як
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
ти що, зіронька?